Сьогодні відбувається дуже така визначна і цікава подія, коли з'їхались на Союз національних аграрних академій, які представлені з 24 країн світу, де академіки, вчені мають можливість обмінятися тим досвідом в сфері сільськогосподарського виробництва, поділитися найкращими досягненнями, які хтось відповідно якусь здобув. І я думаю, що цей форум вже відбувається третій раз саме в Україні. І я думаю, що саме в цей період, коли у нас відбуваються військові дії, така складна військово-політична якась ситуація, і коли вчені приїхали і надають відповідно практичну допомогу, яким чином нам краще реорганізувати і саме сільське господарство. Ну і є питання підходів, яким чином змінити і провести якийсь розподіл самої Національної академії аграрних наук. Ми говоримо про фундаментальні дослідження і ми говоримо про прикладну якусь науку. І з цього приводу нам дуже цікаво почути досвід європейських країн, європейських академій, які, зокрема, німецької сторони, яка поділилася в цьому відношенні досвідом, як вони після ГДР, Німецької Демократичної Республіки, да, трансформували свою науку. І я думаю, що для нас це буде дуже важливо і дуже цікаво.